На плацу Коростенської виправної колонії номер 71 відбулась урочиста церемонія складання присяги новоприйнятих співробітників. Прийняття присяги – це урочиста подія, обов'язкова для служби в Державній пенітенціарній службі України, важлива і відповідальна в житті кожного співробітника. Урочиста клятва має як моральне, так і правове значення. Саме прийняття присяги традиційно відіграє ключову роль в усвідомленні людини особливої відповідальності перед своєю країною і народом. Цей день стане для новобранців, співробітників Коростенської виправної колонії номер 71 пам'ятним і символічним. З визначною подією у житті привітав начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області Василь Бурак.
Поздоровляю із знаменною подією у вашому житті з прийняттям присяги працівника Державної кримінально-виконавчої служби України. Я вірю в те, що віднині ви, молоде поповнення, будете достойно та сумлінно виконувати свій службовий обов'язок, а у подальшому станете професіоналами своєї справи. Сьогодні ви пов'язали своє життя з непростою службою, яка вимагає від людини організованості, витримки та наполегливості, постійного самовдосконалення. Бажаю вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, родинного затишку та справдження ваших майбутніх мрій.
На урочистій частині відбулося освячення співробітників, які прийняли присягу. Священник Віталій побажав Божого благословення в роботі та в усіх добрих починаннях. Також з нагоди відзначення 23-ї річниці Дня Незалежності України окремим працівникам були присвоєні чергові звання, кращим вручили почесні грамоти, оголосили подяки. Своїх підлеглих привітав начальник КВК номер 71 Олександр Нікітчук.
Цей урочистий день вітаю новоприйнятих співробітників із складанням присяги. Бажаю вам наснаги в нелегкій та відповідальній роботі. В цей нелегкий час у кожного з нас болить серце за події на території України. Нехай всі проблеми та негаразди обходять стороною, а щастя та вдача ніколи не залишить вас. Сподіваюся, що разом ми будемо плідно працювати на благо держави. Вітаю всіх гостей свята з Днем Незалежності України. Я вірю, що наша країна залишиться незалежною, неподільною. Успіху вам в роботі, сімейного благополуччя та професійного зростання.
Виступаючі наголошували, що в житті кожного цей день займає важливе і особливе місце. Персонал Державної пенітенціарної служби України з честю виконує покладену на нього державою складну відповідальну місію, спрямовану на виховання осіб, тимчасово ізольованих від суспільства, та становлення їх на правильну життєву позицію. Урочиста частина закінчилася святковим строєвим маршем особового складу Коростенської виправної колонії номер 71.